Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди «Фортеця 2013», преміум ліга з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Діліться враженнями про сьогоднішню гру.
Сьогодні було важко грати, але ми одну команду програли, а другу виграли. З дівчатами було важко грати, але ми змогли.
Так.
З дівчатами було не дуже тяжко, але в деяких дівчат був дуже сильний удар, але вони дуже багато фолили.
Угу.
Но ми <clears throat> вижились під кінець і забили два гола.
Так, супер. Як враження?
В цілому гра була дуже чудова. В першій грі трошки треба було більше їх піджимати, треба було забивати. А в другій грі вони трошки слабше нас, ми доказали, що ми сильніше, але вони теж добре грають.
Мгм. Складно вам взагалі в цілому було грати проти дівчат?
Не дуже.
Не дуже. Чому?
Ну, бо вони трохи старші і вони легше бігають, це все.
Мгм.
І легші удари.
Так. Складно було.
Ну, не дуже. В деяких дівчат було дріблінг, удари,
Угу.
швидкість була.
Вони гарно себе показують, але ви стали сильніші сьогодні.
Так.
Так, зрозуміло.
50 на 50, вони теж добре грали.
Старались.
Так, вони старалися.
Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Мамі.
Своїм рідним.
Круто.
Папі, мамі і ЗСУ.
Крутяк. Дякую вам, хлопці. Помахайте всім, передайте привіт. Я думаю, всі будуть раді. Всім привіт. Я бажаю вам перемоги, щоб у вас все виходило. Забивали побільше голів. Для вас круто закінчився сезон і у вас все було добре. Дякую вам.